Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми вже кожної хвилини чекаємо якихось результатів, якихось дзвінків. Надіємося ще на те, що 6% окупації не зняли з Харківської області, можливо, там.
Оксана шукає чоловіка, 41-річного Анатолія Тарасова. Він разом із родиною жив у Харкові. Втім, на момент повномасштабного російського вторгнення був у селищі Шестакове, за 30 кілометрів від його дому. Туди чоловік поїхав по роботі, працював директором місцевої ферми. Наприкінці лютого селище опинилося під постійним ворожим обстрілом.
Можливо, він би хотів би вернутися, але він не міг бросити людей. Він у нас такий відповідальний, він не бросив би їх ні за що.
Коли в березні в Шестаковому стало дуже небезпечно, Анатолій на робочому автобусі перевіз усіх колег у селище Старий Салтів, що також на Харківщині. Тоді там було тихіше.
У них там гуртожиток був, там теж їхнє підприємство, і вони знаходилися там. Там уже була окупація, але просто там було безпечніше, так.
А менше ніж через місяць зв'язок із чоловіком обірвався. Згодом його колеги повідомили, 30 квітня Анатолій виїхав зі Старого Салтова і зник.
Вони сказали, що він узяв паспорт, сів у машину і куди направився, вони не знають.
На початку травня, коли Старий Салтів звільнили від окупантів, вдалося знайти робочу автівку чоловіка. Вона стояла в селі Перемога, що також на Харківщині. Була ціла, всередині ні крові, ні особистих речей Анатолія. Тож Оксана переконана, її чоловік живий і нині в полоні.
Я прошу всіх небайдужих людей, які знають або бачили цю людину, передати відомості на телеканал 1+1.
На Донеччині серед зниклих Людмила Шабалова. Жінка проживала в місті Харцизьк, яке окуповане ще з 14-го року. Востаннє виходила на зв'язок із рідними наприкінці лютого, скаржилася на здоров'я.
Вона після ковіда, після больниці, вона була вже така слаба. Не знаю точно, де б вона могла дітися, чого я не можу додзвонитися. Значить, чи номер не відповідав. Вони мені так кажуть, що недоступно і все. Хто знає її судьбу, де вона, якби щоб сообщили. Я вже переживаю за неї, чи вона здорова, жива. Ми ж нічого не знаємо.
На Херсонщині шукають 37-річного Олександра Сафонова. Востаннє чоловік виходив на зв'язок із дружиною 29 травня. Тоді він дзвонив потайки, щоб повідомити, його викрали окупанти і відвезли на територію виправної колонії номер 90, що в Херсоні. Відтоді його доля невідома. За понад 7 місяців повномасштабного російського вторгнення на телеграм-канал «Пошук зниклих», створений Катериною Осадчою, надійшли тисячі повідомлень із проханнями знайти людину. І багатьох із них вже вдалося розшукати. Місія соціального проєкту телеведучої – допомогти рідним знову бути разом.
Таких повідомлень, як ви бачите, насправді кожного дня стає все більше і більше, але так само багато історій, які закінчились хеппі-ендом. Історії, коли люди шукали своїх близьких і таки знайшли. Ми дуже просимо усіх вас долучитися до телеграм-каналу «Пошук зниклих», до соціального проєкту Катерини Осадчої «Знайти своїх». І, можливо, там, переглядаючи історії пошуку, ви зможете також надати якусь інформацію про тих, кого шукають. Ми вам за це будемо надзвичайно вдячні. Сніданок продовжується.
Хто шукає і не втрачає надії, той завжди знаходить.
Я Катя Осадча. Разом з командою ми створили телеграм-канал «Пошук зниклих». Щодня до нас залучаються небайдужі українці.
Разом ми знаходимо тих, хто довго не виходив на зв'язок.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Разом ми повертаємо у родини загублених дітей та дорослих.
Разом ми сильніші.
Пам'ятайте, що навіть після найтемнішої ночі настає світанок. Перемога за нами.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.